Як тільки жінка, потрошки в неї починається пременопауза, потім менопауза, в неї все змінюється. У неї починається відкладення жиру по типу чоловіка, ось тут от. В неї міняється форма тіла, в неї стає більш круглий живіт, нижня частина таз стає більш менший, вужчий.
Угу.
Знаєте, така редиска хвостиком вниз перетворюється. І в неї зразу з'являються ті проблеми, які характерні для чоловіків, там ризик інсультів, інфарктів, серцево-судинних, печінки і так далі. Нема гормонів. А в чоловіків це гормони, чоловічі статеві гормони. Так от, чоловіків ситуація трошки краща. Ну, скажімо так, в жінок на сьогоднішній день є арсенал, який може продовжити і оцю фігуру, і самопочуття,
А який? Ми мусимо сказати.
гормонозамісна менопаузальна терапія. Коли назначається невеличкі, титрується, це підбирається від самих маленьких та доза, яка для жінки буде дуже добра. Не має бути ніяких протипоказань, треба зробити мамографію, подивитися, чи в неї все добре з грудьми, судинами, чи немає ризик тромбозів, і можна приймати. Тоді зберігається і самопочуття, і все, кістки міцними і так далі.